Сімейна, комфортна, класна тачка. Туран 2008 року, 1,4 газ, бензин в гарному стані. Маємо нові колодки та тормозні диски в коло, перед, зад, все новесеньке. Чудово збережений салончик, передні, задні склопідіймачі, двохзональний клімат-контроль з підігрівами, велика мультимедійна система, автомат, гучний зв'язок у нас є. До речі, маємо замок на коробку КПП, підлокітничок, куча бардачків, дзеркало з автозатемненням, датчик світла, просторніший задній ряд, сидіння в нас трансформери, якщо потрібно, швидко їх можна зняти і ось залишити вдома, якщо потрібно щось перевезти. Столики маємо, воздуховоди для задніх пасажирів маємо. Все в гарному стані. Маємо парктроніки, газ вписаний в техпаспорт. Якщо зацікавив даний автомобіль, приїжджайте на тест-драйв, місто Бердичів, вулиця Шкіряників, 8, автомайданчик BR auto.